Привіт, друзі і гості, підписники каналу «Сам собі господар». Ось я попорався. Бачите, свині мої їдять те БМВД, що я сам мішаю. І запитували мене, чи продаю я своє БМВД. Так, я продаю. 720 гривень за мішок, 25 кг. От під замовлення <clears throat> два мішечка зробив, зараз я вам покажу, вже в машині лежить. Звичайно, мішки, ну, не брендовані, так як я, ну, не маю своєї фірми по виготовленню цього. Я роблю так для себе. Але зашиваю оверлоком. І, ну, зараз вам покажу. Я наготував два мішки, зараз буду на відправлення вже в машині. Зараз іду покажу. Ось такий мають вигляд мої БМВД. Все, бачите, все з машинкою зашито, все. Такі маю. От склад написав. Бачите, з чого воно складається. Ну, це гровер. На прикладі гровера. От. І пропорція. Якщо там ячмінь, пшениця, більш нічого не маєте. Або кукуруза. Є так і так розкладка. От. Так що продаю, хто хочете, замовляйте. А наразі такий коротенький відосик, а мені треба везти, щоб встигнути відправити Новою почтою до підписника.